Компанія «Автопарк», нове надходження Volvo V50 2009 року випуску на дизельному двигуні об'ємом 1,6, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без критики присутні ось такі нюанси. На їздовій якості аж ніяк не впливають. Гарний темно-синій колір. Автомобіль був пригнаний з Європи, в Україні продається від другого власника. Комплектація: парктроники перед-зад, оригінальні легкосплавні диски 15 радіусу на літній гумі. Зверніть увагу на салон. Комбінований салон, текстиль плюс шкіра, електрорегулювання з пам'яттю положення. Сидіння пасажира також без пошкоджень. Криша. Тобто стеля у нас чистесенька, люк працює без пошкоджень, без нічого. Мультимедія, клімат-контроль, мультикермо з круїз-контролем, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Перепрошую. Задні сидіння також чисті, охайні, сидіння без дефектів. А оглянути даний автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.